Готуємо з лаваша дуже круту та смачну закуску. Для цього е, вам знадобиться тертий сир твердий. У мене ось так небагато, не знаю скільки, грам п'ятдесят. Потім знадобиться кисломолочний сир. Тут у мене жменька, не знаю, грам сто - сто п'ятдесят, так небагато. Перекладаю до сиру. Ось у мене два вида сира, кисломолочний та твердий. Сюди вбиваю одне яйце. Яйце вбила, додала сметану і треба це все діло перемішати добренько. Сіль я не додаю, тому що тут твердий сир, він солонуватий. Якщо вам не вистачає солі, перчика, додавайте. А можна також додати якусь свіжу зелень, наприклад, кріп. Так як у мене три лаваші ось таких круглих, то суміш треба розділити на три часті. Перед цим, як наносити, можна трішки збриснути чимось таким вологим, наприклад, водичкою, трішки-трішки, щоб воно таке м'якеньке було. Водичкою, бачите, я трішки змастила, бачите, руки вологі. Тепер наношу цю начинку, начинку. І роблю типа конвертика. Оцей, оцей бік згортаю, другий бік згортаю. І оцей згортаю, і оцей згортаю. І оцею стороною, оцим швом, вниз треба посмажити. Згортаю ось два боки і скручую так в рулет. І смажимо на олії, на сковороді, вогонь середній під кришкою. Десь по, по хвилинки, по півтори хвилинки з кожного боку. Ось такі смачні сирники вийшли. Смакуйте, смачного! Всього вам найкращого. До побачення. Хай щастить! До скорих нових зустрічей на Ютубі. Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки.